Христос рождається. Ще на кілька хвилин, секунд присядьте собі. А знаєте, мені цей такий благодатний ритм дуже до вподоби. А вам? Хористи, ви нині такі чіткі і точні, що я просто дивуюся, чи то ви, чи то хтось другий. Світлана Юріївна, це ваша бандура, скоріше ваше серце. І нехай так воно завжди буде. Знаєте, наші діти так спішать в цей ювілейний рік вступити, а знаєте чого? Бо ми віримо і знаємо, що в ньому нас чекає перемога. Але тільки тоді, коли ми, кожен українець скаже: Боже, прости мене, Боже, і прийде до свого батька в обійми. Дозвольте мені благословити тих, хто в цьому році народився до неба. Святкуйте там, біля престолу Отця, у Сині, Духом Святим зцілені і скріплені. Дозвольте мені благословити тих, хто цього року народився, дожив життя на землі. І будьте благословенні, бо ви в історичний час народжені. Будьте благословенні, бо ви маєте добрий приклад віри і служіння своїх батьків. Дозвольте мені привітати в цьому році того, хто народився як священник. І благословіть його. Дозвольте мені кожним з вас обійнятися і сказати: ми справді в дусі, ми справді в силі, ми справді разом є тими, хто є найкращим народом у світі, бо ми українці, і Україну ніколи, нікому, і тим більше тобі, москалю, не віддамо. А тепер сповіщаю вам і закликаю Новий рік. Увійди до нас і сповісти нам. Довго йдеш. Дзвони і кажи. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. З Новим роком вас! Христос ся рождає!
Чудесно! Дуже дякую. А тепер дозвольте мені нагадати, що в нас вже з цієї секунди розпочався храм. Храмуймо здоровими, але так би ми лягли спати, чуєте? Виспані, бо завтра служба Божа в дев'ять тридцять. Ага. Зловили мене. Але то так має бути. Я дивлюся, чи ви спите всередині, чи ви просто.